Всім доброго ранку. З вами Хмельниччина, Світлана, канал «Вікнами в сад». Все-таки я не можу зрозуміти оцього процесу квітування чимерників. Що це вони почали ще квітувати з літа. І квітують вони не так. Тобто, от у мене, наприклад, не передає ні колір, ну, форма квітки тут така, не махрова. А от махровий, слава Богу, не квітує. <laughs> Бо я думаю, що це, ну, якийсь такий процес невірний. Хто зараз єдиний може закладати квіткові такі оці вже бруньки, це чимерник чорний. Ну, у мене щось з ним, не знаю. Чи це в мене теж не він? Щось він в мене зовсім ніякий. Потрібно буде його викопати і пересадити. Чомусь він тут хворіє. Але теж бачу, що видав квітку. А сьогодні не про чимерники, <laughs> а про те, яку роботу дуже важливо зробити восени в саду. Знаєте, осінь – це вже той період не милування квітами. Ну, і це теж обов'язково має бути. Але це має бути підготовка до зими, тому що дуже залежить багато від того, як рослини перезимують і знову підуть у фазу росту навесні. Тому є дуже багато таких нюансів, які потрібно, ну, я їх теж не знаю, десь вчуся теж. Але щось вже є із свого досвіду таке, що необхідне. Джон тут як тут. Привіт. Отож, почала прибирання. Ну, не можу я, щоб не почати прибирання, тому що деякі нюанси просто необхідні. Ось, наприклад, якщо вже так повністю засохли лілії, повністю, ось так, бачите, ось. Ось уже їх можна зрізати зовсім. Але чому зовсім я не зрізаю, все одно я вкорочу трішки. Тому що, дивіться, ось через цю трубку попадає постійно волога, бачите, яка трубчаста. Потрапляє волога до цибулини. І це для неї не дуже добре. Взагалі, коли всадити лілії, потрібно обов'язково робити дренаж, хоча б пісочний. Вони люблять такі умови зростання, мають бути така легка, все-таки для них підібрана ділянка.
Але якщо вже ось так, то тоді можна вже зрізати. Якщо зелені, то ні в якому випадку. Зрізаю не повністю, ще раз повторюю, але <clears throat> для того, щоб потім знайти, де у мене ті лілії знаходяться. Бо часто буває, що деякі з них пізно вегетують і думаєш, ой, уже лілії нема, щось там уже й посадив, щось там уже й сапанув і молоді висапав. Тому з ліліями я так поступаю. Висохли, зрізаю трішечки, залишаючи хоча б, ну, одне стебло, яке може вказувати мені, що тут зростає лілія. Що роблю з очитками? Ну, вони так ще гарно виглядають, що зараз я ще нічого не роблю, бачите. У них ще там і листя гарне, і ще квітування гарне, але все-таки свої очитки я зрізаю восени. Чому восени? Ну, тут воно теж на квітування абсолютно ніяк не відобразиться, але бачите, ось уже іде на наступний рік розеточка. І вона збільшується. І, до речі, <clears throat> навесні часто вона так швиденько раз-два підростає, що зрізати очиток, коли це великий кущ, щоб не травмувати оцих малесеньких трояндочок, майже неможливо. Ну, тут легко, звісно, одна гілочка, легенько взяв її тут і відрізав. А коли величезний кущ, ось тоді проблематично. Тому зрізаю їх уже восени пізно, для того, щоб потім не травмувати. Ось, наприклад, ще в цьому очитку я навіть ще й не бачу, що були закладені бруньки. Є, але дуже-дуже ще слабо. На наступний рік, бачите, десь там ось дуже слабо. Я вже навіть тільки що десь щось і пошкодила, тому не лізу поки що. Але зрізатиму, ще раз кажу, пізно восени, для того, щоб навесні, бо зрізаєш, не хочеш травмувати, лишаєш оці штурпаки доволі високими, і потім вони, ну, псують все-таки вигляд дорослого куща особливо. Малого то це так. Бачите, такі гарні там манюсі. Тут взагалі вже в мене стало так пусто, пусто, пустувато. Але, ну що зробити, ми готуємося. <clears throat> Перепрошую за це. <clears throat> Ось розсадила трішки андропогон. Тут прибрала, ну ніяк йому тут не подобалося, бо все-таки якась така є напівтінь своєрідна, але бачу, що для андропогонів напівтінь не страшна. Вони можуть зростати легко. А ось пенісетуми, ну, зовсім не хочуть квітнути. Зростають гарно, а квітнути не хочуть. Ось, бачите, поділка розділена, але не проквітла. А ось там на городі, на сонці проквітували. Уже свою лобелію викопала.
І поки що в нас стоїть тут, звісно, підмести потрібно, але потім я її заберу все-таки у підвал. Спробую її таким чином зберегти до весни. Кажуть, що вони не зимують. Уже обрізала свою гайлардію, ось так залишивши молоді лише паростки. Вже всі оті насіннєві, там ще було декілька квіточок, звісно, але вже з того діла немає. І бачите, ось якщо так лілії у мене ще поводяться, то я їх залишаю в такому ж стані, поки вони не висохнуть. Вони якісь тут запізнілі, певно, запізнілі. Що тут так стало? У мене пусто. Я вирізала вже іриси навіть із спурія. Бачите, ось так. Повністю їх позрізала, потім ще навесні, коли воно відімре ось ці частинки, тоді ще руками почиститься. Зрізала іриси свої сибірські, тобто з ірисами я вже прибрала все повністю абсолютно. І підрізала свою садову валер'яну. Ось таким чином, бачите, теж залишивши лише частинку якусь стебла, де на ньому є молоді. І так вони будуть зимувати. Тому що, по-перше, бачу, що на старих пагонах з'являється борошниста роса. Для чого хворі пагони залишати? Не потрібно. І ось зараз у хвойних починається період <laughs> хвоєпаду. Я вже свої більші рослинки почистила, тому що теж на зиму не хочеться залишати ті всі хвороби. Навесні ще підкоригується, але більшість я все-таки хвої почистила. Ось так. Морознички маленькі мої, ті, що з розсади. Ось так теж вирізала вже повністю. Тут у мене вони дельфініуми. Уже бачу, свій вегетаційний період завершували. Там деяке таке листя залишилося, це не страшно. Він вже вегетувати не почне, тому що холодно. У нас доволі вже холодно і давненько холодно. Ой, як вже гарно, гарно, гарно. Що роблю своїми гортензіями волотистими? Гортензії волотисті свої я на зиму не обрізаю, лише забираю шапки. Ну, все-таки деякі там одну-дві я залишу для краси, але повністю не залишаю ніколи. Через те, що сніги зараз такі мокрі, і на цю велику шапку, коли наліпиться цей сніг, а плюс того ще потім дощ піде крижаний, І ламаються гілки. Хоч я розумію, що потім ми обрізаємо, але якщо це особливо штамбові, то там повністю зрізаю. Але й тут шапки пізно я зрізаю, тому що ще одна причина. Починаються <clears throat> вони відлітати і самі вже відламуватися, і тільки їх вітер взимку ганяє по території <laughs> і смітить ними. Тому, ну, декілька таких сильних залишу собі для краси, але в основному, ось, наприклад, на такому ще не досить потужному кущі, але з великими шапками я їх приберу. А вже потім обрізку я проводжу все-таки навесні. Правда, ранньою весною. Треба, щоб не встигнули хоча б сокорух піти. В них досить швидко сокорух іде. І тому вже, бачите, зараз покажу, скільки то я нарізала вже всього. То ще мій чай, бачите, я так виходжу з чаєм, потім з вами говорю, чай стигне. І процес <laughs> такий зворотній. Ще позрізала своє вербозілля конвалієвидне, теж ось так залишаючи лише невеличкі штрупачки, бачите, ось так. Для того, щоб не забутися потім, що тут у мене зростає рослина. Вона, до речі, дуже пізно теж виходить. І таким чином мітка. Мітка. Так як в мене всі повністю вони гортензії я травою мульчувала, то так і зберігається все це повністю аж до весни. За зиму воно перегниває і плюс того отримує гортензія підживлення. От бачите, як я почистила свій кипарисовик. Ну, це літо це куперсоципарис, чи я вже тут запуталася, якщо Golden Raiden. Так що Gold Raiden. Gold Raiden. Ну, почистила його прям капітально. Він того року був посаджений комом землі, ну, немаленьким. І от він цього року, бачу, хвою капітально почав відсушувати. Ну, кореневище все-таки не могло таку масу потягнути. Тому я його почистила, деякі гілки тонкі прибрала, і йому так буде дихати краще. Потрібно зрізати і повністю вже рудбекію золота куля, теж, бачите, борошниста роса. Але тут таке в мене місце неприглядне, що я <laughs> допізна її залишаю, хоча квітоноси я вже прибрала. Листя, якби було не хворе, було б ще досить гарне, а так, ну, ось так, ось таке. І дивіться, <laughs> ось скільки йде на компост всього різного. Тому <clears throat> добре таким чином обрізати, бо ще й компостна яма збагачується по повній програмі.
Гейхери я ніяких кардинальних таких з ними вже функцій не виконую, лише тут було у мене квітування ще до цих пір, то я його обрізала. Ну і такі нижні листки, де були ще припеклися з літа, я теж обрізала. Очитки чекаю, ще поки що чекаю очитки. Ой, оце була, перечепилася б сама. І так, що роблю з ехінацеями? Ехінацеї я не обрізаю взагалі. Взагалі. Вони взагалі такі є, знаєте, проблематичні теж з зимуванням. Тому я залишаю все, як є. Ось поки такий гарний, бачите, кущ, квітування вже зрізала, там, де насіння зібрала. Ще квітує вишневий пух. Ну, хай квітує, скільки зможе собі. Тут теж насінинки ще дозбираю, бо деякі вже зібрала. І просто залишу ось так, як є. Ранньою весною просто легенько її зріжу і все. Ось такі з нею маніпуляції. Пора вже ірисам іти на спокій. Не залишаю ніколи їх на зиму необрізаними, тому що загнивають. Ті, які не люблять багато води рослини, ті взимку у нас, ми самі розумієте, які загнивають. Через те, щоб не множилися ці всі болячки, плюс того не втратити рослинку, я її обрізаю. Ось зараз почищу цей рядок. І буде тут уже трішки порядок. І заодно рослинки будуть готові вже до зимової сплячки. От так, цілі варіанти для повних компостників, тільки де ті компостники вже будувати. Я вам хочу сказати, що в мене, якщо поприбирати іриси, то вже, здається, все прибрано. Ну, це так поки що тимчасово, тому що, ну, тут, в принципі, рослини такі, що більше нічого прибиратися не буде. Але хочу сказати вам, що якщо ви десь в моїх регіонах, де йшли дощі дуже сильно, то іриси обрізайте вже бородаті. Тому що іриси бородаті, почався процес загнивання. У них більш потужні самі ці віяла, і плюс того вони, ну, якщо густі, такі великі кущі, як у мене, продиху немає, дощі постійно, вони цього не люблять, і листя вже майже все, навіть біля шийки кореневищної теж починається процес гниття. Це для ірисів дуже погано. Тому я вже все свої іриси, всі гарні, негарні листя, всі пішли вже, ну, підуть на компост. Тому що проблема все, то те, що загнило, я забрала. Ну, звісно, потім навесні я все-таки трішки підсипаю з землі. Можна навіть і зараз.
Не землі, але якщо у вас є компост, можна чуть-чуть всерединку ось на такі оголені кореневища ірисів кинути. Вони теж гарно відгукуються на органічне добриво. В принципі, це вже потрібно кущ ділити. І то негайно. Іриси не люблять загущення, не люблять старих оцих бульб, які потрібно теж живити. І тоді вони не так інтенсивно квітують. Але я тут вже сама, певно, не справлюся, тому вже буду чекати чоловічої допомоги. <laughs> От то називається кущ ірисів бородатих 4 сезони. Ну, у мене наростають так, величезні і потужні. Хоч я того року вже серединку, я колись показувала це навесні, я серединку ось ці бульби навесні прибирала вже, бачите, ось вони такі вже старі, їх потрібно вже прибирати. Але якщо прибираємо не в основному ж з середини, так починається цей процес старіння, тоді виходить <laughs> круг, а в цьому колі немає нічого, точніше коло. Тому бажано, бачите, ось таким чином ділити і залишати лише молоді посадки. Для ірисів це, ну, оптимальний просто варіант. Їх багато, вони повторюються. О, бачите, скільки ми назбирали горішків? Так? Дивись, там вушко ніде не... Ну, щось ми так в садочку не опалюють, холодно. Вже так відвикла від садочка, що це просто жах. Кожен ранок встає і каже, я сьогодні не піду в садочок. <laughs> Я вже не знаю, як ми маємо звикнути. Ну, хризантеми, бачите, колір дають хризантеми. Осінь без них все одно, ну ніяка. Все одно люблю, хоча б декілька десь та й і має бути. Нілочка мені зателефонувала, каже, не сади в ґрунт ще кабарет, забери його в горшок на цей рік, на осінь забрати. Взагалі-то він не дуже зимостійкий, його потрібно вкривати, але якщо він навесні буде посаджений, вкорениться, тоді його можна буде вкривати. Поки що посадила ось так у горшок і холода лише наступлять, зразу підемо його ховати. Ховати. Злаки ніякі не обрізаю. Абсолютно. Повністю обрізаю злаки уже навесні. Лише, наприклад, такі як куничник, війник, обрізаю прямо взимку. Десь якщо є якийсь день такий, знаєте, ну вже, скажімо так, лютий місяць, десь є такий тепліший день, я приходжу і обрізаю, бо він дуже-дуже швидко навесні з'являється і потім важко вже зрізати. Це єдиний. А всі інші чекаю вже стабільного тепла і тоді з ними якісь маніпуляції проводжу.
Ну, я вже взяла живці, тому вже, бачите, був якийсь, мабуть, нуль, пошкодив, вже потрібно прибрати. Для чого? Для чого, для чого? Ну, поки тримається ще, наприклад, барвінок, хоча він відімре, в принципі, ці вже можна гілки такі і обрізати, лишити лише середину. Все одно цього барвінка відмирають. Вони теж дуже довго тримаються, але потім раз і немає. Лілейники стрижу вже, але не Стелла де Оро. Бачите, я все оцю підпору забираю вже <clears throat> місяць і не можу забрати. Бачите, Стелла де Оро ще цвіте і ще має пуп'янки. Тому я її теж вже дуже пізно восени підчищаю всі під низ. Повністю лілейники всі щищаю. Знову для того, щоб не множилася всяка зараза, а тої зарази багато. А вони морозостійкі, то для чого це все? Повторююсь, вже казала про монарди. Монарди не обрізаю. Але оці такі величезні свої, то думаю, можливо, вкоротити хіба що. Хоча так цікаво, в принципі, можна щось і залишити трішки з цього варіанту. Вони здорові, бо я бачу теж борошниста роса полюбляє монарду. Але тут бачу все, листя здорове до самого низу, то, в принципі, чіпати не буду. Ну, еріки вже закладають квітування. Тому вже еріки ні стригти, нічого з ними маніпуляцій проводити не потрібно ніяких. Вони вже скоро, скоро, скоро будуть нас навіть дивувати. Мені то хочеться тут залізти, трішки прибрати. Ось, наприклад, там відквітнув очиток Еверса, і його потрібно оновити. От треба зрізати все повністю. І подивитися тоді, можливо, просто викопати і знову молодий якийсь поділочку посадити. Вероніки, ну, якщо Вероніки ви хочете залишити ради краси, можна. Можна і залишити. Хаутюнія, коли померзне, бачите, поки що її нічого не зачепила. Вона теж дуже делікатна. До речі, бачила на... А я на якому це я каналі бачила? Ой-ой-ой. Шкода, була б сказала. Яка цікава ця рослина щодо назв. Боже, в неї там ще сотня назв. Я найбільше запам'ятала, що це риб'яча м'ята. Там були ще всякі такі ой-ой-ой-ой, чого риб'яча м'ята, я не знаю. Але дуже багато назв.
Вона відмерзає повністю, і тоді я її вже зрізаю. Повністю зрізаю. Вона й казала вам, вона ще й мігруюча така клієнтка, тому. Ой, потрібно, до речі, чорнобривців нарвати на чай. От весь час маю згадати, коли біля них іду. І щось завжди мене то несу щось, то думаю, зараз вийду і зірву їх. До речі, бачила насіння, таке вже гарне насіння чорнобривців, ну, прям оригінальних. Хоча я люблю ці прості наші давні з трояндами. Ну, я не трояндар, але з оцими своїми англійськими, оцими вудками величезними, бачите? Я їх обрізаю. Залишаю, ну, наприклад, залишаю, скільки там виходить, десь до метра кущ залишаю, може, трошки вище. Ну, ці вудки прибираю однозначно. Вони не визрівши, з них все одно толку не буде і для чого. І для чого. Ну, а вже потім все кардинально потрібно навесні і не жаліти, не шкодувати, тому що я пошкодувала того року, цього року трояндарія, по суті, не мала. Боже, думаю, то якийсь кульочок стоїть. <laughs> Мені здалося, що то кіт. <clears throat> Що роблю з перовською? Перовською обрізаю. І обрізаю перовською низько. Ну, залишаючи, звісно, щось. От, наприклад, оцей формат, що я вже обрізала, це ще зависокий. Це мені потрібно ще піти взяти таку пилочку і відрегулювати десь, наприклад, ось на таку висоту. Ось. Це вже зрізати. Тому що вона і так потужна <clears throat> і розсипається. Тому потрібно обрізати. Ну, ще теж почекаю трішки, думаю, ще ж будуть якісь теплі-теплі дні, правда? І тоді вже. І тоді вже. Ну, ось там є у мене, <clears throat> бачите, її вже потрібно вирізати. Виглядає вже неприглядно, боже, вибачте за мій голос, <clears throat> бо це теж <clears throat> в камеру не впливає на нерви. Це птарника, бачите, там вже все повністю під ноль. Вирізаю повністю і вже зараз <laughs> негайно це все прибрати потрібно. Ну, якщо комусь ось так подобається <clears throat> ліхніс, можна залишити. Але я теж <clears throat> вирізаю його. Це якийсь кошмар. Я теж його вирізаю повністю під ноль.
Це там я пересаджувала рослинки, тому їх не чіпаю. Ну, звісно, вічно зелені, ніхто не зачіпає. <clears throat> Милуємося ними по можливості якнайдовше. Ось цю Вероніку, це в мене тут план прибрати її взагалі. Це Вероніка. Яй-яй-яй, забулася, як звати, не ацтеків, а інший сорт. Така вона квіточками не колосочки, але інші, ніж у Вероніки Королівської. Тому, але вже церцис починає міняти колір листя. Ще трошки. Він теж гарний доволі. <laughs> Він теж гарний доволі. Ось так. Лаванди зараз не чіпаємо. Лише, можливо, там щось вибилося вам, а вам не подобається з цієї кулі, то тоді можна підформувати. Але її здійснюється стрижка навесні, коли більше як 10 градусів починає бути температура. Ось тоді стрижеться лаванда капітально. А поки що нічого. Ну, ось тут <laughs> у мене на цій молодій клумбі нічого не чіпаю знову ж. Навіть не буду зачіпати котячу м'яту. Як вона є, так вона хай і зимує. Вони пересаджені рослинки. Пересаджені рослинки, вони більш такі, ну, стрес вже перенесли. Для чого їм ще стрес? Ну, там підсадила ще теж андропогон, бородач. Потрібно теж підійти, листя повністю зрізати, повністю в родовика все зачистити. Також ось один уже кущ я пересаджувала, все зробила, тільки треба понизити, бо ще високо все одно. Лишити, ну, я знаю, сантиметрів 2. Цього буде достатньо. Що з бузульниками? З бузульниками, як з хостами. Чекаю, поки вони повністю їхнє листя не відімре. Воно коли відімре, ну, ще, бачите, ні. Воно легко ось так рукою просто прибирається, воно як згниває. І все. <clears throat> І так само і з бузульником. Абсолютно те саме. Листя починає ставати таким м'яким, і тоді я його прибираю. Теж повністю прибираю. Тому що, чому все-таки оце таке прибирання повністю? А тому що шкідники, особливо оці слизні, вони ж тут, ну, зимують, множаться.
Множаться, точніше, зимують, і потім на нас і на наші рослинки нападають. Через те, от бачите, багато чого є такого, що зрізається, багато чого залишається. Ну, вічно зелені, ще раз повторююся, всі залишаються, гейхери ні в якому випадку не зрізаються. Троянди теж, наприклад, я не зачіпаю. Все, ось так залишу з чайно-гібридними. Вона теж <laughs> кудись полізла до сонця, але хай буде, хай буде так. Погляньте. От він тут ще перший рік пересаджений, такий невеличкий і супер. Можна милуватися його волотями. А потім вже стає височенний і тільки піднімай голову <laughs> в небо. Цікавий, цікавий. Здається, в кукурудзи те ж саме квітування, але чомусь нас воно не вражає, правда? Ну, хіба що в моєї варігатної. А бачите, а трави ми за це квітування полюбили. <laughs> Бачите, в нього просто цього такого схожого на зебринуса, в нього ніякими там черв'ячками не вилазить. В нього собі рівненько так з'являється квітування собі і пішло розквітовувати. І пряменьке. А там то кучеряве, та ще й так цікаво з'являється. Всім добра!